Сміялися? Плакат зняти плану лісу. Зараз проходить. Геннадія Анатолійовича не було?
Есть.
Є?
Да,
Не, просто интересно, что для этого надо и так дальше.
Треба з нею говорити, вона все, да, поговорить там, як там.
Ні, ну молодці, молодці.
Можна свою пенсію поділити.
Можна, будь ласка.
Значить, ну, мені теж довелось, значить, в 86-му році бути, значить, двічі в Чорнобилі. І, значить, після цих поїздок, значить, зустрічей там з людьми, з ліквідаторами, значить, які практично мене просили. Кажуть, якщо, значить, ти можеш, зроби якусь роботу, яка залишиться, значить, в пам'ять про нас, тих людей, які там були, значить. Ну, і спочатку я, звісно, <laughs> хотів зробити, але не міг. Просто не міг, знаєте, як дойти до такого узагальнення, якогось символу тої трагедії, це дуже тяжко. Бо тому що малювали ліквідаторів, малювали ці труби, малювали сам Чорнобиль, там станцію, але це все не те. І вже коли, значить, я приїхав і пройшло вже 7 років. Я дуже добре пам'ятаю цей день. Це було десь чи 5 червня, ну десь початку 5 чи 4, я не пам'ятаю, 92-го року. Я приїхав, значить, складний був такий час, тому що якось, мабуть, цей час був весь мінусовий, тому що ніяких позитивних моментів в житті не відчувалося. І пам'ятаю, що, значить, якось так от приїхав я з майстерні, зайшов до себе додому, літо, тепло. І в цей момент, значить, у мене народилася якась, я навіть не знаю, що народилось, я просто взяв папір, почав малювати. Давно я хотів, ця Богоматір там бродила у мене. Спочатку був варіант зробити її, знаєте, як оклад вирізаний з чорним силуетом. Чорний силует і все. Але потім я бачив такі рішення, і я все-таки пішов іншим шляхом.
І у мене цей варіант є ще графічний, перший. От я сів, почав малювати, бачу, щось зав'язується, є якийсь образ, щось я піймав. Кожен художник знає, що коли приходить до тебе от рішення, значить, ти його відчуваєш, його сказати не можна мовою, але ти вже відчув, що ти щось піймав от там. Я малював це і зробив цю графіку, але після того, значить, коли я, значить, це все закінчилось, я почав думати над тим, як це все перевести, значить, в олію. Ну, тобто написати живопис такий вже, фундаментальну роботу. Почав, значить, малювати, крутити там, вибирати весь живопис, і світовий, і наш, і модерн, там, і Філонова, і все, все тут, може, і є якісь, значить, запозичення там. Але зупинився я от на чому, на тому, що це, значить, буде Богоматір. За основу я взяв тут Богоматір Володимирську, тому що вона є історична. Вона для України, значить, являє собою, скажімо, історичний символ. Тому що фактично це київська ікона, яка потім попала в Росію. От. І в іконографії там є таке поняття, значить, що коли починає плакати ікона, це значить велика якась катастрофа, значить, потрясіння в православному світі. От. І, значить, я вирішив піти таким шляхом. Значить, спочатку, тобто плачуча ікона, і це фактично такий певний, ну, я думаю, постмодерністський прийом, коли ти береш інший твір мистецтва і використовуєш його вже, значить, в іншому зовсім стилі, в іншому, там, скажімо, рішенні. Тобто я беру ікону і використовую тут і ікону, використовую архангела, значить, але вони вже в іншому рішенні, воно це просто картина. Це живописний твір, який, так би мовити, використовує там символіку православну і так далі, і так далі. Ну, як символ віри українського народу, нашого народу. І коли почав працювати, воно дуже, звісно, рухалось тяжко. І це ж починаєш ковирятися, це треба відкривати, це треба знову переживати. Потім я дізнався, що ті жінки, з якими я зустрічався там, а це були, значить, чи з Білоярської станції, я вже не пам'ятаю. Ну, всі вони дуже гарні люди були. Весь час вони були дозиметристки. І вон ходили вони по цих всіх там. А ми тільки приїжджали, <laughs> їм привозили горілку, коньяк, вино і все інше. Ну, ви повинні знати. І, значить, коли ми там сиділи на отих корабликах, значить, там приходили, там були, приходив цей офіцер Главний КГБіст він був. Хороший, ну, він смертник теж був, тому що він повинен був відслужити, він і помер через рік.
Це не Чаус Дмитро Дмитрович, ні?
Я вже не пам'ятаю, по-моєму, ну такий він моложавий, ну такий підтягнутий.
Звання генерал був, ні?
Ні-ні-ні, це був підполковник.
А, значить, то не він, вибачте.
Да, це не він був, да. І от, значить, тоді ми коли говорили, і там, ви знаєте, я другий раз приїхав, коли мені таку річ показали, що я так аж злякався. Ну, я ж так людина, скажімо, проста, да. Там була одна жінка молода, от ми вже випили, вона потім каже, ти хочеш подивитися? Палець бах. І цю кров видавила, а кров така, як морква. А я так злякався, <laughs> бо я ще не знав, скажімо, не посвячена людина. Вона каже, бачиш оці речі? Ну, вона так вільно до того відносилась. Я коли це побачив, мене це так вразило. От, і коли вже працював над цією річчю, значить, тут там у мене є, знаєте що, у мене є дуже цікаві речі. Ні, це я просто сам крутив. Я ж казав, там робив, робив, значить, вийшов на це рішення, потім почав поступово його доводити, а потім мені попала в руки, значить, якийсь проспект по Чорнобилю. І там, значить, що було цікаве? В цьому проспекті були фотографії, як сказати, якихось чи то розплавлених. Під час вибуху якісь речовини розплавились, і вони, знаєте, якось злились в якийсь такий, я не знаю, як навіть сказати, що це за такий був конгломерат якийсь, мабуть. От. І от коли я побачив, ще ми були тоді, значить, теж з режисерами, там була зі мною Валя Перфілова, там така, може, ви її чули, була колись другим режисером, вона працювала. І, значить, ми ще дивилися, і вона каже, дивись, який потрясаюча фактура. Це ж фактура, каже, дуже нагадує лице. І коли ми, значить, почали порівнювати, я навіть цього знав. У мене є цей проспект, я кажу, дивись, це потрясающе, що оцей конгломерат з всіх там, я не знаю, це пластик, мабуть, метал, там все от злилося. І, значить, оця фактура оцей Богоматері, таке враження, що вона хвора. Вона хвора, тому що таким чином, через такий складний шлях, ну от я думав, як можна цю трагедію донести до людей, що їх це вразило. Що може взагалі людину в кінці ХХ століття вже вражати? Ви знаєте, нічого не може вражати. І вже так от, коли починаєш вивертати себе наізнанку, як кажуть, от так от я дійшов якось до цього рішення, от і все. Отакої от. Оце моя <laughs> розповідь.
Чудово, це дуже мене вразило, повірте мені.
Так.
Я і в Чорнобилі був, але от такого дива.
Ну от.
Такий, да.
Низький уклін вам за це. Дякую.
Я от правильно, хто був чорнобильці, це їм присвячено.
Так.
Тому що я навіть хотів, якби було б, віддрукувати і думав послати їм, але мені сказали, що ті люди вмерли. От. А я навіть думав, а я все думаю, то я їм пошлю, там пошлю. Так що ж вже пройшло стільки років, а вони всі там були вражені сильно.
Дякую.
Тому що там знімали, але я до них не пішов. Тому що дев'ятий. І він став, значить, дуже такий, да, мрачний, скажімо. От. Оце якраз дві роботи, ви знаєте, скажімо, вони так компонуються і якось сприймаються. От роботи дуже часто по дві, по три комплектом в один час зроблені. От бо раніше нема сонця, а потім пізніше.
Ти назву зняв цієї картини, так?
На портрете и, наверное, тогда станет чуть-чуть.
Це відомий триптих. Така візитівка раніше, да? Там був така візитівка. То скільки даєш собі, да?
А можна?
Та ти що, дай Боже, цю видихнути. Це що, знаєш, що це? Це зранку позвонив вчора, там ще один художник, він там висить, там все, і там філософствує. Тому що я, знаєш, я до цього.
Це теж чудово штрафбат. Картина,
А, коли говорить, можна, да? Можна, да? Так. Ага. Значить, тут такий момент. Значить, чому вони висять разом? Це я, ви знаєте, вже коли був там в Києві, працював, то я дуже часто ходив, мене дуже, знаєте, як впечатляла Софія. Софія, ну, тисячолітній пам'ятник, там всі це знають. Це, скажімо, для мене це була ідея, скажімо, ідея стрижень народної душі і взагалі сутність України.